Перекинути, так?
Давай. Я Катерина зі Львова.
Я Галина, галичанка.
Я Ірина, Луганська область, Сєвєродонецьк. Я Ольга, місто Чугуїв, Харківська область.
Ми зараз збиваємо білки, збиваємо жовтки, ріжемо горіхи, бо горіхи і цукати – то є основний інгредієнт.
О, так, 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 так.
І все це для того, щоб ми зготували цвібак.
Цвібак.
Вже нарешті пам'ятайте, цвібак.
Вивчили цвібак.
<laughs> Будуть їхати наші хлопцям передадуть.
У нас тут повна різдвяна атмосфера. Та, і з ангеликами, і з чортиками, і з нашими смаколиками.
Точно. Кілька років тому я познайомилася з пані Стефою, то така Мар'яна Душар, дуже крута кобіта. Вона відроджує, власне, відшукує по заграницях, по, по діаспорі такі рецепти наші.
Угу.
Ну, бо це якийсь такий комплекс меншовартості, коли ми отими от називаємо, щось таке готуємо, але не знаємо, що то є наше.
Заміняємо. Так. Такого. То що, перевіряємо, чим наші білки збились?
Ну, давай.
Так вже.
Боженько, яке воно файне.
Ну, о, ти що, то їх треба перекинути, так?
Давай.
Хтось додає борошно, хтось розмішує.
Давай я буду додавати.
Давай. Так, тоді, тоді навпаки.
Що, ложкою буду подавати? До половини, ні? Чи, є, чи більше?
Ні, ні, я накладала більше.
Трошки менше, так? А, більше?
Ні.
А порошку до печива давала.
Давала я, давала, давала.
Галюню, скажіть, де ми є? Де це прекрасне місце знаходиться?
Ми прекрасно. Ці цвібаки ми випікаємо у Львівському вищому професійному училищі харчових технологій, інноваційному центрі Food Innovation.
О, клас!
Я думаю, в мене досить, так? Так, досить. Тут завдання я
В тебе яке? А в тебе, Іра? З Чугуєва, з Малинівки став.
Посередині, посередині ставлю. Краса, а пахне?
О!
Пахне? О!
О, дуже, а смак який? Я початочок, ти серединку, Галюню. Давайте, виберіть.
Ну, ви кажете, серединка краще, то я беру серединку. Mm. Угу. Нехай на кожному різдвяному столі, на кожному кльоші різдвяному, поряд з іншими смаколиками, був цвібак, галицький цвібак.
І ми будемо одночасно їсти з тими хлопцями, хто на фронті.
Так, так, так. З любов'ю і вдячністю.
Чекайте, ви знаєте, що таке кльош?
Ні. Кльош.
Це така тарілка на ніжці, знаєш?